Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вайколе Ахаджакова, Пугачова, Макаревич – зірки, які не зрадили собі та зараз допомагають Україні та Збройним силам України. Зокрема, Вайколе також долучалася до зборів і за броневакуаційними машинами. А також допомагала звільняти українських полонених з російського полону. Латвійська співачка Лайма Вайколе завальовано розкрила позицію свого колеги російського співака Валерія Леонтьєва щодо повномасштабної війни. РФ проти України у програмі і гримнув грема. Фани поцікавилися у лайми, чи запрошувала вона Леонтьєва виступити на її фестивалі в Юрмалі, який вона присвятила підтримці України. За словами Вайкола, цього разу вона не кликала старого друга, проте наступного року обов'язково це зробить. Валерій класний, хороша людина. Він вже взагалі не дає інтерв'ю. Це людина, яка все життя не дає інтерв'ю. Він розумниця Насправді про це мало хто знає. Оскільки він не дає інтерв'ю, він не може розкритися, але він дуже цікава людина. Сказала про. Леонтьєва Вайкула. як відомо, від початку повномасштабної війни Латвійська співачка Лайма Вайкуле обірвала всі зв'язки з Росією, публічно засудила дії диктатора Путіна, підтримала Україну. А свій фестивалю Юрмалі присвятила підтримці українським дітям. Артистка також припинила спілкуватися з російськими артистами-путіністами. Фани Вайкуле зробили висновок. Що якщо вона так тепло відгукується про Леонтьєва, то він теж підтримує Україну. Хоча жодного разу артист публічно не висловлював свою позицію. Раніше в одному з інтерв'ю Вайколи розповіли. Дала, що Леонтів виїхав з країни терористка Росії. Зараз перебуває в США. У нього нічого не змінилося. Він не зрадив себе. Він також продовжує нічого не говорити ані про себе, ні про когось. Говорить тоді Вайкуле. До речі, нещодавно російський продюсер Павло Рудненко сказав про Леонтьєва, що артист перебуває в Майами, де у нього є будинок. Виїхав він з РФ зі слами Рудченка через те, що не хоче підтримувати криваву політику Путіна. Продюсер висловив думку, що Леонтьєв до Росії більше не повернеться. Вайкуле згадала, як почував. Алася у перші дні після повномасштабного вторгнення країни агресора і поділилася своїми емоціями в ефірі ютуб каналу і глянул Зірка вважає, що лише один винен у війні в Україні, і це Путіна страшна несправедливість. Ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити, хочеться просто кричати, але це нікому не допоможе. Для мене це жахлива, несправедлива війна. Я не можу це прийняти усім, хто зі мною на цю тему починає говорити. Я їм говорю, не залазьте в нетрі. Хто розпочав війну? Розпочав Путін більше нічого. О, не треба говорити, він винен, сказав вокалістка. Вона згадала, що у перший день вторгнення зателефонувала своєму музикантові, який проживає у Києві, щоб підтримати його. Чоловік попрощався з зіркою, але ема проплакала півтори години. Телефонної розмови з ним, як зазначила селебріті, тоді вона взагалі не могла думати. Це на рівні почуттів. Коли почалася війна, це були тільки емоції. Не можна було уявити, що таке буде. Будь-яка нормальна людина не може зараз прийняти війну. Я мовчала деякий час, не тому що я не знала, що сказати, а тому, що я не могла. Говорити, я була не в формі. Я розмовляла з музикантом, який живе у Києві. Я не знала, які слова дібрати, щоб його втішити. Зізналася знаменітість. Також 68-річна зірка згадала про анексований Крим. і Наголосила, що вона не збирається повертатися до Росії, допоки держава не визнає свою провину у скоєних злочинах. Я жодного разу не була в анексованому Криму, і так само це пов'язано з Росією. Поки Росія не визнає, що вона винна, моєї ноги там не буде. Резюмувала Вайкуле. Нагадаємо, лайма Вайкуле активно підтримує Україну. Окрім того, ви. Виконавиця обурюється через колег, які із РФ, котрі підтримують війну та криваву політику Путіна. Виконавиця зізналася, що на неї особисто війна в Україні вплинула доволі серйозно. Артистка поділилася, що навіть не знала, як співатиме російською на своїх концертах. За словами Вайкуле, у її колективі працює багато українців, за яких вона теж дуже переживає. Може, тому від першого дня я збожеволіла. Я навіть не знала, як я російською зможу співати завдяки українцям. Вони допомогли мені цей спазм зняти. У мене будуть концерти. В Ізраїлі 23, 24, 25 лютого, і я знов звернулася до своїх українців у колективі, щоб вони мені сказали, чи можу я виступити 24 лютого. Не буде це негарно, тому що їхні градус цього відчуття не порівняти зі мною. Хоча я переживаю дуже. Я не розумію, як таке могло статися, як могла початися війна між Росією і Україною. Як можна було напасти, як можна сьогодні вбивати? Сказала Вайкуле в інтерв'ю. Даждю до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.